Так, йде підготовка теплиці до посадки польового томата. Агротканина. 110 плотність в неї. Чорна. Хотів зелену, зеленої не знайшов. Знизу солома. Для того, щоб холод не проникав в касети. Тому що під землею немає труб з гарячою водою. Буде стояти буржуйка. Зробимо місце, заберемо солому, заберемо плівку. Поставимо буржуєчку для отоплення. Тому що не знати ще, яка буде погода. Ось так, в принципі, проходить підготовка. До речі, ширина агротканини 3,20, довжина 50. Таких два рулони на теплицю. У мене теплиця 6 метрів на 42. Вроді, напевно, 8 тисяч обходиться агротканина. Два цих рулона. Так і далі. Сіємо і підготовлюємо теплицю. Ось так місце під буржуйку. Агротканина. Так, ось далі йде підготовка. Місце під буржуйку. Ось так виставляємо труби по шнурці. Зараз будемо наверх чіпляти трубу. Так, все, закінчився робочий день, 8:30. Ось так. Балаганчик. Щоб основна плівка від температури буржуйки не плавилась. Якщо що. Так, продовжуємо далі сіяти. Температура тут 29. Користуюся такими градусниками, а не електронними, тому що постійно поливається, електронний градусник замикає. І щось я їм не дуже вірю.
Так, кинули ось таку затіняючу сітку. Фіксуємо її пляшками кожних 4 метри. Затіняюча сітка, щільність 35%, ширина 8 метрів. На теплиці не можна брати більше, ніж 35%, бо починає рослина чи розсада погано розвиватися, не вистачає їй сонячного проміння. Ось так, пляшки з водою. Через одне ребро. Так, ось такий вигляд має спереду теплиця. На 60 см 50 трубу запхали в землю, прив'язали комин. Комин має бути від землі до верхньої точки мінімум 4,5 метри, щоб була тяга. Вже будемо помаленьку знімати плівку. Ну, піднімається температура. До речі, теплиця 6 на 42, у нас влізло 750 касет. Ще плюс місце. Обов'язково ставлю напроти буржуйки вентилятор. 350 Вт він. <clears throat> В ту сторону вентилятор не дує, там труба гріє. Вентилятор дує в цю сторону. З буржуйки гаряче повітря здуває. Так, до речі, ось коло буржуйки ніякої соломи. Нічого нема. Ось так я прикидаю землею агротканину. Лійка. Ось така конструкція. До речі, вже зараз будемо знімати плівку ось цю. У мене ця плівка з 12 годин дня до 5 годин вечора знята з касет, тому що може зваритися насіння. Температура зразу до 50 градусів піднімається. Вентилятор спеціально з цієї сторони я поставив від труби для того, щоб техніка безпеки. Тому що у вентилятора желізні лопасті, небезпечний. Так, температура 8 годин ранку. 20.
Ну, ось так. Завершений процес посіву і підготовки теплиці. Так, ось великі упаковки триходерми. На куб води я кидаю на тонну води по 3 столових ложки кожного виду. Так, настоялася наша триходерма у воді, це я вже вилив трохи. Тут було повне відерце води 5-літрове. Я не знаю, скільки воно стоїть, хвилин 15. Ось так через сито заливаємо в куб. Ось і все. Кришка. Вона не любить сонце. Так, 12 годин. Сонце світить непогано. Температура
Махав, махав перед нею, а в школі оті були дубові лінійки.
29.
Махав, махав перед нею.
30, все. Це вже багато, 27. Має бути максимально. Знімаємо плівку, значить. Зараз проходимося, починаємо знімати плівку. Так, ось зняли плівку. Так. Температура тут 30. Зараз зробимо провітрювання. Все-таки без вентилятора. Так, зараз подивимося внизу теплиці. Яка температура. До речі, якщо би я не зняв плівку сьогодні до вечора, то насіння зварилося б. За один день.
Ми поки візьмемо, потикаємо це для помідор.
Так, 30. Менше неможливо.